Ніби, <laughs> а ще я перепрошую. Ніби вчора, я пам'ятаю першу нашу виставку з вами, так? Це було надзвичайно щось таке, ми навіть не сподівалися побачити таке феєричне шоу, яке було вперше тут представлене, на жаль, з такою сумною тематикою. Друга була це лялькоміфи. В період язичництва ми перенеслися. Сьогодні тут зібраний мікс, так? Я розумію. Трошечки ні, так?
Зараз розкажу.
Трошечки ні. Обрядовий, обрядовий. Дуже влучно напередодні великого свята. Ми всі його чекаємо, свята Воскресіння Христового. Згадуємо наші обряди, згадуємо те, що ми є українці. І ця вся ідентичність нас класифікує як найвищу і найкращу націю на землі. Ці чудові дівчата, мисткині, я кажу, яким Бог поцілував їх у долоньки і подарував їм таку чудову професію бути завжди в дитинстві. Бо ми родом всі з дитинства. Я сьогодні написала їм привітання, що ми родом всі з дитинства. І хай це дитинство буде мирним, щасливим, хай воно продовжується. Хай в кожній душі нашій маленькій живе маленький лялькар чи лялькарка. Тому що це прекрасно. Коли людина творить такі речі, вона не може бути злою, вона не піде з війною, вона не може бути поганою в апріорі. Людина, яка творить такі речі, вона завжди є добра, несе світло, мир, злагоду в наші душі і до кожного з нас. Тому хай це світло вашої творчості, вашої душі сьогодні буде в кожному з нас. В кожній, в кожній. Я хочу, щоб цю виставку побачили не лише наші краяни. Я знаю, що ви подорожуєте трошки, але хай її побачать всі. І запрошую, Зоя Іванівна демонструє, запрошую всіх кременчан, кременчанок, від маленького до великого, до зрілого. Прийдіть і подивіться, помилуйтесь, зробіть собі приємне, порелаксуйте. Адже тут варто уваги, є на що подивитися, є чим потішитись і повернутися і жити в майбутньому мирному, щасливому дитинстві. Вітаю вас ще раз.
Дякую. Дякую.
Квіти не дарую, а доначу. Я вам казала, що квіти в мене йдуть на донат тепер.
Ну що ж, наші головні героїні сьогоднішнього свята, так, мабуть, слово передам Олені Локатир, так, оскільки вона цей гурт промує, так, і Олена, тематика, ідея створення, будь ласка.
Дякую вам всім, дякую всім присутнім, що прийшли. Ну, як завжди, щороку я буду нагадувати і казати, щоб люди не забувалися, 21 березня ми чекаємо вас в цій залі, можливо, 22-го, 23-го, бувають всякі ЧП. Але щороку ми, гурт «ЛеЛя», будемо презентувати один спільний проект, об'єднаний певною темою, певною назвою. І в цьому році ми хочемо вам трошечки так, щоб ви всі поринули в далеку, в далеку далечінь, можливо, не таку далеку, деякі традиції, деякі обряди збереглися в нас до сьогодні, але ми би хотіли і показати такі старі обряди, які, можливо, для нас самих були дещо відкриття, ми самі не знали про них, тому що вже їх майже не існує, або якщо існує, це десь в одному маленькому якомусь містечку чи селі. Але обряди досить цікаві, досить гарні. І сьогодні чотири з них ми вам, два відомих, два невідомих, ми про них вам розкажемо. Почну я з свого обряду. Це обряд водіння куста. Це язичницький обряд, який вже має більше 1000 років. І, до речі, нещодавно, хвала Тіктоку, <laughs> получається, Марія Іванівна знайшла відео зазнятого цього обряду етнографами. І він показується в нас на Рівенщині, в селі Сваричевці. Можу помилитися, тому що мій чоловік з села Сваричів, <laughs> і я можу там трошечки. Цей обряд називається водіння куста. Його проводили в перші дні зелених свят, одівали дівчину у зелені вінки. Ідея була в тому, щоб цю дівчину ніхто не впізнав. І ходили молоді дівчата, так як колись хлопці, дівчата колядувати, а це дівчата вдень ходили по селу і співали кустових пісень, цим самим приходили до господаря, величали куста, символ добра, врожаю плідної. Також ці пісні були про дівочу вроду, про любов, тому що після цього обряду куст роздівався і дівчата ходили ворожити собі на кохання. Але головною ідеєю було те, що не впізнати, я вже сказала, <laughs> щоб не впізнати дівчину. Я представила сьогодні ось таку свою композицію з трьох робіт. Безпосередньо перша, яка величає куста, ну тут дівчину гарно впізнати, я думаю, нащо таке гарне личко її ховати. <laughs> Будемо показувати, все-таки це наша інтерпретація обрядів. Ось, і ще дві ляльки йдуть поряд нею, поводжають цього куста. Про самі обряди ви можете прочитати більше на інформаційних листах, які є позаду них. Ви можете підійти, не боятися прочитати. Там більше є інформації, я не буду це все <clears throat> <clears throat> затягувати ваш час і теж трошечки хвилююся, можу щось десь забути, не так, неправильно сказати. От. Але сьогодні я ще хочу запросити, у нас є гості, ви всі, напевно, звернули увагу на красивих дівчат. Що мені дуже приємно, що клуб села Підлісся, в якому я проживаю, відгукнувся на моє таке ідею зробити відкриття не банальним, а трошечки таким театралізованим і показати кілька обрядів, які вони сьогодні нам підготовили, і зараз один з них вони нам продемонструють, це обряд закликання весни.
Ой, виходьте, дівчата, сьогодні на вулицю, весну красну вітати, весну красну зустрічати.
Ой, дай Боже весноньку почати, весну красну величати.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літечко в човночку.
Вилети, гулю, горою, винеси літо собою.
Пташок викликаю з теплого краю.
Летіть, соловейки, на нашу земельку.
Спішіть, ластівоньки, пасти хлібоньки.
Спішіть, ластів'ята, до нашої хати.
Прийшла весна, тепло принесла.
Летіть, жайворонки, до нашої сторонки.
Сонечко ясне сяє, нас на вулицю скликає, в ігри забави грати, весну красну величати.
Ой, сходіться, дівчаточка,
Усі до клубочки, та ми собі заспіваєм файні співаночки, та ми собі заспіваєм файні співаночки. А ми цього дівчаточка цочок ждали, щоб ми тії співаночки нині заспівали, щоб ми тії співаночки нині заспівали. Вітер віє, вітер віє, ще й сонечко гріє, яка весна веселенька, всюди зеленіє, яка весна веселенька, всюди зеленіє, яка весна веселенька, пташечка співає, яка така галузочка, вона розвиває, яка така галузочка, вона розвиває, як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, збирайтеся, добрі люди, до Божого дому, збирайтеся, добрі люди, до Божого дому.
Іди, іди, дощику,
дощику,
зварю тобі борщику в полив'янім горщику.
Іди, іди, дощику,
Іди, іди, дощику,
дощику,
зварю тобі борщику в полив'янім горщику і поставлю на ріллі, щоб не з'їли журавлі.
А горщик розбився і дощик полився.
Е, ні, дівчата, горщик не розбився. Під вербою його слід закопати, аби земельку нагодувати, щоб врожай був багатий.
А ми, дівки чарівниці, закопали горщик каші на вулиці.
Закопали горщик каші, ще й кілком прибили.
Щоб на нашу на вулицю парубки ходили.
А тепер, любі подруженьки мої, промовляйте закликанечка свої до сонечка, до ріллі, до дощику на землі.
Дівчата, зараз весну.
Дівчата, а зараз весну закликати ми будем?
Будем!
І кривого танцю заведем?
Заведем! Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо, а щоб йому кінець
Знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести. Кличе мене моя мати, через вікно та й до хати, через вікно та й до хати, через вікно та й до хати, нелюбому вінок дати, нелюбому вінок дати. Я ще вчора із вечора нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала, ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала.